Вітаю на каналі. Сьогодні така цікавинка. Таким я не займався раніше ніколи. Це розпаковка трохи. І річ, яка не відноситься ніяким чином, ну, певною мірою до альтернативних джерел енергії. Але все по порядку. Так. А, ну це ще й вартість. Називається полив автоматичний для кімнатних рослин. Інтрига не інтрига, але думаю, що буде цікаво. Отже, що ми тут маємо? Зараз, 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 зараз. Силіконова трубочка. Не дуже такої якості, але є. Кабель USB роз'єм, штекерний для роботи. Які яскраві кольорові з'єднувальні такі шини. Добре. Так, тут у нас <clears throat> датчик вологості, ну сам, точніше, щуп. І Arduino датчик, якому підключається цей датчик вологості, і можна регулювати спрацювання по вологості того, що нам треба поливати. Так. Зараз, зараз, зараз. Це у нас одноканальне реле, здається. Так. Зараз. Ні. Так. Із реле, ну, постійно замкненим, при вімкненні розімкнене. Реле керування оцим чудовим таким погружним насосом. Насос працює, ну, скажімо так, виробник обіцяє від 3 до 6 вольт. От.
Так, і ясна річ, корпус. Так, як він тут відкривається? Ну, скажу так, тут батарейки вставляються сюди. Батарейки, але як же ви тут вставляєтесь? Ага. Тут все простіше, ніж я думав. Так, 4 батарейки. От. Звичайні на 1,5 вольта. Ну, 6 вольт напруга. І маємо ще вимикач вбудований. До чого це показую? Я планую цю річ трішки-трішки змінити. От. Щоб це було не на батарейках, а працювало на акумуляторах і плюс невеличка сонячна панель, яка буде все це підзаряджати. І це має працювати значно краще. Так. Є. Ну і ще тут, <laughs> як же без цього? Інструкція. Інструкція, щоб, гляди, нічого не переплутати. Купив одну, ну, придбав завдяки одному датчику, ну, все-таки датчик. Ну, а це Arduino блок, і планую робити полив непомірної кількості рослин, схожих за вологістю, в яких, які поливати. Ясне діло, що кактуси поливати з такими рослинами одночасно неможливо. Ну і на такий довгий час, впевнений, ніхто нікуди не буде від'їжджати. От. У мене є ще отаких два моторчика, два насоса. Колись їх придбав для того, щоб зробити міні такий водоспад. До водоспада діло не дійшло, але для полива згодяться. Реле саме достатньо потужне, наскільки, ну, 30 вольт постійного струму, 10 ампер, ну, з головою вистачить. Вистачить з головою для багатьох. Отже, основне датчик, між іншим, цей датчик, зараз я його відкрию.
Як я казав, <clears throat> це під'єднується до цього. Дехто жалівся на те, що окисляється це напайка і він перестає працювати. Але, скажу просто, для того, щоб воно працювало, сюди підпаюється мідний такий провод, ставиться, впаюється, і все працює далі, як і працювало. От. Це штука, яка, ну, буде працювати в будь-якому випадку. То таке. Цим можна підрегулювати, це вже погратися для рослини, для якої вам треба. Працює просто. Мокре не працює. Тут два світлодіода. Один світиться постійно, другий коли вологість достатня, вмикається інший. Коли цей не працює, реле ввімкнене і качається, ну, воно постійно замкнене, качається вода. Як тільки досягла вологість потрібної, от, ця річ дає команду на реле, все вимикається, все просто. От, але, як я вже казав, наголосю ще, я буду робити це трішки-трішки з додаванням альтернативи. Сонячна невеличка панель. Тут акумулятори знову ж таки, от такі, можливо, так. От. І все буде працювати трішки по-іншому. Більш нічого цікавого. А, ну і ця річ може ще працювати від USB роз'єма. Хоча, відверто кажучи, я тут не дуже знайшов, куди це, перепрошую, втикається. Роз'єм є, гнізда немає. <laughs> Прикольно, да. Ну добре, він нам згодиться, тому що я сам гніздо є, роз'єм, це все можна причепити сюди. От така коротенька розпаковка, можна сказати, з певним анонсом того, що може бути далі домодельовано, таке зроблено більш цікавим. До скорих зустрічей!